Друзі, я одразу прошу вибачення за посторонні звуки. Мені сильно і кричати не хочеться, тому що тут теж є люди, які спілкуються на свої теми, але я не взяв мікрофончик, і в мене дуже мало часу, і в мене є класна лекція, міні-лекція продумана на ознаки духовного життя, ознаки, які чітко розділяють матерію та дух, але для цього мені треба дванадцять-тринадцять хвилин. От, а зараз в мене всього п'ять-шість. Я сподіваюся, що я вліз весь в екран, хочеться, щоб дощечки влізли. От, я тільки що тренувався. <clears throat> Сьогодні чисто таке, знаєте, вільна тема. Розповідаю про своє життя, фрістайл, так скажемо. Потренувався і я два тижні, друзі, не міг робити нічого на згинання рук. Якісь там, може, відтискання можна було, але я вирішив і це теж не робити, а особливо тягові рухи, де задіються, отут натягуються у нас всі сухожилля, передпліччя, лікті, де вмикаються, прогріваються дуже добре. Я по максимуму вимкнув, тому що я робив неправильні виходи на дві, по неправильній техніці на кільцях. І так ця вправа досить сильно навантажує наші зв'язки і сухожилля. От, і я, в принципі, навіть в правильній техніці, особливо, ну, особисто собі, я не рекомендую займатися кожен день або через день на кільцях, але раз в тиждень, в принципі, виходи на кільцях в правильній техніці, поки є сили, можна робити, але суто два-три підходи. Ну, до п'яти, якщо вони там не по п'ять-десять повторень, а по два-три. От, в принципі, так. Але я тоді загрався і зробив неправильний вихід. І після цього я думав, що треба закачувати. Закачувати просто крові, наганяти в передпліччя, щоб там вилікувалося. Я неправильну техніку обрав і почав підтягуватися, повільні підтягування. Я, я зрозумів, вимикаю всякі ривки, високі підтягування, швидкі підтягування, виходи на дві точно стоп, тому що там є перехід ось цей від тягової до відтискаючої фази, і тут все одно навантажуються лікті, мінімально, але навантажуються. От, і тому я вирішив просто робити такі, знаєте, повільні підтягування на розширювачах. Коли ми беремося за ці розширювачі, їх треба сильно стискати, і оце все напружується. Тут зв'язки сухожилля напружуються. Таким чином вилікувати їх неможливо. Я думаю, я нагоню туди крові. Але, я думаю, можливо, і можна було якось це зробити, але без надмірного цього напруження сухожиль. Тому в мене замість одного ліктя почав боліти другий лікоть.
Да, і тоді я зрозумів, все, все, де згинаються лікті, я вимикаю. Треба було взагалі, я думаю, на самому початку, це коли один лікоть був, якби я в моменті просто перестав тренуватись на верх тіла, <laughs> не тягати перед собою важкі кавуни, тобто повністю в спокій, максимально в спокій привести руки на п'ять днів, може навіть на чотири, можливо, все пройшло повністю. А так розтягнувся цей процес на два тижні. Перші три дні я ще більше підушатав лікоть, почав боліти другий, і я зрозумів, все, якщо я і тренуюсь, то це стійка на руках, без можливості якось згинатися в ліктях. Тобто я чисто вийшов, на прямих руках тримаюсь, все. Якщо це спина, то це передній вис, де теж працює спина, вся, вся приводяща система, трапеція, але лікті отут по мінімуму, по мінімуму працюють, вони не згинаються тут, тобто натяжіння майже немає. Ну, в мене по відчуттю майже немає. І таким чином я вилікував свій лікті і зараз залетів, поробив виходи на дві. У мене взагалі було, знаєте, перевірити, ніби все добре, але я прийду і пороблю декілька таких ривкових високих підтягувань. Якщо піде, буду далі тренуватися. Я взагалі не очікував, що будуть прямо виходи на дві. Я думав, що я просто високі підтягування, підтягування пороблю. Але я зробив пару виходів, зрозумів, можу. І головне не перенапружитись, знаєте, типу вилікувався, все, можна накинутись на максимум. Ні, я зробив о, десь не двадцять підходів, <laughs> як я роблю зазвичай, а десь десять-одинадцять підходів, тобто в два рази менший об'єм тренування, і, в принципі, відчуваю себе зараз класно. Так що, в принципі, друзі, дякую за перегляд.